Чоловічі труси мікс. У нас класний лот, одиничка всього 80 гривень, в лоті 43 одиниці різних і принтами, і формами. Загальна вартість лоту 3440 гривень, розміри від S до XL. І хочу вам показати, у нас є модельки, які можуть повторюватися, є модельки, які будуть в одному екземплярі. Як бачите, білі класичні можуть бути, так? Пакування, є в пакуванні, є без пакування, є різні варіанти. Є ось такого плану трусики смугасті, вони з вільним доступом. Поясню, що це таке. Ось, наприклад, фірма Bonds також нам дає більш детальніше зрозуміти, що таке вільний доступ. Подивіться, будь ласка, тут кишенька. Кишенька. І от є вони чорні, є вони сірі, є вони смугасті, є, наприклад, звичайні трусики, ось сліпи, більш веселого такого забарвлення, такого принта. Є звичайні ось такого плану боксери, такі, такі, ось такого плану, дивіться, синенькі, сіренькі, яскравенькі. І покажіть, будь ласка, ще смугасті, ось такого плану можуть бути. Кольори можуть варіюватися. По розмірам сказала, да, там ходові від S до XL. А хочу вам нагадати, що вартість всього 80 гривень за одиницю. Це дає можливість, такий лот, він дає можливість купити в магазин собі, поповнити і асортимент, задовольнити своїх клієнтів, заробити гарно, тому що це класна стартова ціна, де ви додаєте націнку і потім можете заробити. Тому для замовлення, будь ласка, переходьте в опис під цим відео. Деталі всі ви можете уточнити у наших менеджерів. Скоріше замовляйте, бо таких лотів небагато. Це класна можливість для вашого бізнесу. Замовляйте, будь ласка, контакти в описі.